Цей нормальний вон кущ, той теж нормальний. І цей нормальний. І ось вроді нормальний під тим. Ну. Цей теж нормальний. Ну, а холодом дихає. А цей ось ні, бачите? А тут багато верхушок буде, прийдеться обривати їх. Ну, от. Не знаю чого. Цей теж зовсім прихватився весь. Той він прихватився. А це тут молодёжь, да, даже стоїть вон, я її забула закрити, сюди прийти закрити. Цей дуже кущ красиво стояв. Сьогодні вже він не стоїть він, уже він померз. Є верхушки, є нічого, є померзле. Ну, ото так. Ось кущ теж. Вчора були тут гарні кущі ці. Тут я проходила вечором, то вчора і сьогодні є дуже багато.